Друзі, всім привіт! У цьому ролику я розкажу вам, як створювати свого телеграм-чат-бота, використовуючи сервіс SendPulse. Для того, щоб не пропускати вихід нових роликів, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Для цього ми переходимо в розділ «Чат-боти», вибираємо Telegram. Далі нам треба створити нашого Telegram-бота і вставити сюди наш токен, який получиться. Для цього переходимо в Telegram і вибираємо, шукаємо нашого бота BOTFATHER. Посилання будуть на це все під відео. Вибираємо «Створити нового бота». Задаємо йому ім'я. Тепер задаємо йому назву ще одну. Після цього наводимо на ліву кнопку миші, натискаємо і копіюємо наш токен. Далі вставляємо наш токен сюди, тиснемо кнопку «Підключити». Далі відкриваємо у браузері нашого бота, тиснемо кнопку «Старт» і активовуємо нашого бота. Ось, по суті, ми пройшли перший етап, як підключити бота до Telegram. Наступний етап – це є створити ланку. Натискаємо на «Редагувати ланцюжок» і можемо тут додавати наші нові повідомлення, ланки, привітання і так далі. До прикладу, я створю повідомлення. При натисканні кнопки «Старт» ми отримуємо через 5 хвилин наступне повідомлення. Для цього ми вибираємо «Пауза», вибираємо кількість хвилин, підключаємо його, переводячи кнопкою миші до нього. Вибираємо повідомлення, задаємо наше повідомлення. Також можемо на наш вибір додати кнопку. Тиснемо «Застосувати». Далі перетягуємо знову лінію на повідомлення, і наша ланка працює. Після цього, наприклад, після натискання цієї кнопки можемо додати ще одне повідомлення. І переходимо далі. Якщо ми внесли всі наші зміни, тиснемо кнопку «Зберегти». Після чого можемо повернутися до нашого бота і перевірити, як він працює.
Як бачимо, пройшло декілька хвилин, і ми отримали нашу відповідь по воронці. Ось, по суті, по такій інструкції ви можете створити самостійно свого чат-бота в Telegram безкоштовно. Для цього просто переходьте за посиланням, яке ви побачите внизу. А я вдячний вам за перегляд цього ролику. Обов'язково ставте ваш лайк та підписуйтесь на канал.